Всім привіт! Захотілося мені зняти такий цікавенький ролик про MLB Tool та MQB адаптер до нього. Захотілося мені його зняти через те, що для роботи MLB Tool і цього MQB адаптера треба в MLB Tool перепаяти одну мікросхемку, яка теоретично должна знаходитись в цій коробочці. Зараз будемо бачити, що тут і як. Маємо MLB Tool і коробочку. Ще не відкривав, ще не знаю, що там. Так, інструкція. Ось ця мікрушка. Окей. І сам адаптер. Давайте подивимось, як воно це все виглядає. Щось. Ну, щось таке, коротше. Катушечка, світлодіоди, якісь мікрушечки. Добре, відкладаємо це поки що в сторону. Зараз треба якось розібрати ось це. Тут теоретично має бути інструкція. Ага, інструкції що? Правильно, інструкції немає. Коротше, давайте подивимось під ось цими лапками. Так, все, вгадав. Під оцими ніжками резиновими, гумовими у нас є гвинтики, які нам треба відкрутити для того, щоб це все розібрати і перепаяти. Так. А гвинтики у нас під яку? Не влазе, не влазе. Окей. Беремо ось такий наборчик і будемо шукати підходящу бітку. Я думаю, ось ця. Так, воно. Так, може світла трохи дати. Давайте зробимо. Давайте зробимо щось. Так. Де наша кнопка світла? Так, трохи краще, мабуть, да? Ні, взагалі фігня. Коротше. Крутимо. Крутимо, розбираємо.
Так. Що тут і як? Давайте візьмемо ось цю лопаточку. Просто ось так проведемо, подивимось, що у нас де є фіксатори. Тут наче щось розфіксувалось, але ніфіга не зрозуміло. Все ж. О, все, тут щось розібралось. Окей. Щось я не довіряю, короче, китайцям. А ні, все чітко. Окей. Тепер ми маємо ще два гвинтики, які нам треба <clears throat> відкрутити. Ці гвинтики положимо в сусідню комірку на коврику паяльному. Так, тут у нас є десь волосинки, які антенну тримають, точніше, провода антени. І питання тепер, яку мікрушку нам треба замінити. Це вже питання. Давайте подивимось, що у нас написано на цій. Winbond. Так, окей, мабуть, нам потрібен мікроскоп, бо я щось ніфіга не бачу. Так. Так, зараз все пропало. Картинка пропала. Давайте подивимось на мікроскоп, чи що. Так, не в ту сторону. Не видно. Так, ладно. Короче, так. Ну, походу, ось це вона має бути. Так, це вона. Ось цю мікрушку нам треба замінити. А, ну да, там взагалі другої форми. Окей, все, міняємо цю. Наносимо флюс.
Окей. Беремо пінцет. Це доволі кайфовий пінцет в мене. Я для пайки використовую для таких дрібних компонентів. Зараз візьмемо фен, поставимо йому 320 градусів і будемо прогрівати припой. Та щось так дуже погано він прогрівається.
Давайте поставимо 350 градусів йому. Щось дуже погано гріється припой. Точніше, не хоче прогріватись припой чомусь. Так, нарешті я зняв мікруху. Так. Тепер що ми робимо? Зараз ми видалимо залишки припою стокового, скажімо так. І... Ой, не то, не то і не туди. Зараз видалимо залишки припою. Опльотка для зняття припою. Паяльничок вже розігрівається. Навіть вже розігрівся. Так. Залишки припою ми видалили. Тепер це все треба відмити. Використовуємо ватну паличку і ізопропіловий спирт.
Припой відмито. Все. Тепер беремо нову мікрушечку. Ось такій вона в такому контейнері. Відкриваємо нову мікрушку. Так. Беремо. Що ми беремо? Беремо паяльну пасту. Так. Прогріваємо. Робимо ось такі моменти. Так, нічого там у нас не відпало. Все ок. Ще раз відмиваємо флюс. Тут припой мені не подобається ось цей. О, тепер наче подобається. Чирик-чирик. Все, красота. Тепер беремо. Де флюс? Куди я його дів? Пу-пу-пу. Ось флюс. Беремо флюс. Тут смужечку, тут смужечку. І кладемо туди нову мікрушку. Беремо знову фен.
І прогріваємо ось так. Так. Наче все, але ми ще пройдемось паяльничком по всім контактам, щоб у нас не було сюрпризів після. Так, тепер знову беремо ватну паличку і знову відмиваємо флюс. Так, це вже паличка трошки брудна. Візьмемо нових пару штук. Покладемо їх на базу.
Все. Все у нас окей. Ще разок підтираємо. І все, в принципі, можна збирати. Так, що робимо далі? Я взяв ось такий ключик. Це у нас ключ від якоїсь Audi. У нас чіп MQB 48. Зараз ми розберемо ключик, підпаяємо ось цей шнурок до нього. Я так розумію, то просто живлення. І будемо читати іммо дані з ключика. Коротше так, у нас зараз обидва пристрої підключені USB кабелями до компа, до плати MLB, MQB ключа, точніше підпаяне живлення. І відкрита програмулька. І натискаємо Identification Key. Так, попередження. Так, окей. І дивимося, що у нас відбувається. Ключ ідентифіковано. Ми бачимо ID ключа. І давайте натиснемо. Так. Це що взагалі? А, я ще, може, не туди підпаявся. Ух ти, бляха-муха. Ти диви. Прикол. Ну, звісно ж, я не туди підпаявся. Да, я не туди підпаявся. Зараз будемо перепаюватись. Коротше, перепаявся туди, куди треба. Згідно з ось цією схемою, у нас тип ключа четвертий. Давайте спробуємо зібрати іммо дані. Натискаємо Collect Key Data. І що ми бачимо? Attention, attention. Ну, наче так. Окей. Щось читає. Ну, давайте так. Це перший раз я читаю MQB ключ цим адаптером, тому я мав право на помилку.
Щось йому не подобається з живленням. Так, ну що, друзі, якби я був трохи уважніше, я б прочитав, що нам треба на платі зняти один конденсатор, ось цей. І тільки після того підпаятись. Я ж це підпаював без зняття кондьора. Ну, коротше, натискаємо Collect Key Data. Так, тут у нас все окей. Чому? Що знову тобі, собака, така не так? Та окей. Щось йому не подобається. Щось або я щось не так зробив знову. Або я не доставив просто роз'єм в MQB адаптер. О, все. То я не доставив просто в MQB адаптер. Роз'ємчик ось цей. І все, маємо. Так. Фокусуйся, щось не хочеш ти фокусуватись. О! Маємо прогрес читання. Collecting data. Фух. Я трохи щось перенервував. Звичайно, тут нічого такого немає, але коли робиш щось вперше, то <clears throat> дуже, ну, я, наприклад, дуже нервую, коли щось роблю вперше, я не знаю, як це робити. Тим паче, що я хотів це показати ще людям, тобто вам. До речі, дякую вам за те, що ви в мене є. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик вгору, донатьте, не забувайте. Коротше, зараз прочитаємо іммо дані. Де там камера, що ти мене впіймати не можеш? О, прочитаємо іммо дані і подивимось, що там взагалі таке. Так, що ми бачимо, іммо дані вичитались. Калькуляція зараз проходить на сервері. Прилад перераховує нам отримані з ключа дані в якийсь файлик. Так, все. Все, натискаємо ОК. Окей.
Калькуляція завершена. Тарам-тарам-там. Відновіть ключ до оригінального стану. Окей. І зберігаємо дані. Так, іммо дані ми зберегли. Я їх вже перекинув на xhorse. Давайте підготуємо дилер ключ для запису його в автомобіль. Оновлення поки що відкладемо. Так, заходимо в Remote Audi. Це у нас, я не знаю, з якої Audi. Давайте просто оберемо якийсь MQB. Давайте ось цей. Це буде Audi A3. Запишемо зараз в ключик прошивочку. Пара-пара-пам! І покажу, як підготувати дилер ключ для запису в тачку. Ця процедура з вичиткою іммо даних з ключа оригінального робочого дуже сильно спрощує нам роботу, бо нам не треба знімати приборку. Якщо не читаються іммо дані по ОБД, нам дуже багато чого не треба. І це сильно швидше. Да, доводиться знімати десь якісь компоненти все ж таки на ключах, бо якось не можуть вони зробити так, щоб нічого не випаювати, що на MLB ключах, там, де заявлено solder free, типа без пайки, що на MQB. Якби теж solder free, але знімати щось нам все одно треба, типа. Так, прошивочка вже майже дозаписалась в ключ. Болваночку XS використовуємо. Все, прошивка записана. Complete. Тепер заходимо в IMMO Programming, Audi, by Type і обираємо MQB IMMO System. Так, що ми тут обираємо? MQB 48. Старт. Окей. Так, нам необхідна мережа. Завантажуємо іммо дані. Іммо дані у нас ось. Це у нас Audi. Так. Окей. Так, окей.
Так, нам необхідно файл синхронізації для того, щоб записати в автомобіль ключ. Файл синхронізації ми можемо отримати синхру через робочий рідний ключик, що ми зараз і будемо робити, або купити синхронізацію десь у якогось китайця. В нашому випадку ми будемо через робочий ключ робити синхру. Покладіть оригінальний ключ в антенну і поїхали. Так, синхру ми отримали, зберігаємо і зберігаємо. Окей. Тепер нам треба покласти новий ключик в катушку. Новий у нас там. І натискаємо ОК. Все, дилер ключ у нас підготовлений. Зараз покладемо його в програматор і подивимось на його статус. Він ще розблокований, але він вже дилер. Коротше, тепер ми можемо писати цей ключ в автомобіль, і все буде працювати. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо вам була цікава дана інформація, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.